Обично, коли я починаю застілати кровать, до мене може прибігти помощничка. Ну, учитуя то, що у них якісь сьогодні усіх тих помощничків сонні мордочки, навірно, я буду сам займатися застіланням кроваті. Хоча спали всі, Доместос вночі, Міхуїловна зранку, а работаю тільки я сам. Це нормально? Я думаю, це ненормально. Помощничка, ти йдеш чи ні? Давай, бо я тут уже заканчую, що це таке? Ну, наконец-то, то я вже переживати почав, думав, ти не прийдеш. Ой, хорошо, да? На красиво, рівненько застеленій постелі вона любить повалякатися. Тут, ну, це не просто повалякатися, це повний контроль моєї роботи. Так, і пледик, так сказати, изюминка на торті. Хоча ні, изюминка на торті це ти у нас, мадама. Подожди, де це тут? У всіх, наверное, є така фігня у пледах. Оце у нас, оця етикеточка должна бути до цього угла. Я не знаю, як ви там дивитесь, де верх, де низ. У нас воно так. Так, чикс. Красота, да? Ку-ку. <laughs> Привет. Проверяй. Нормально все. Нормально? О, ну бомба ж. Ой, у вас... О, господи, конечно, як же ж тут не почухати цього живота. <clears throat> Да сейчас, подожди, дай дозастеляю. Все, девка. Красота. Красота. А мурчить як? Як трактор. Да я ладно, я прикалуюсь, який трактор. Мотоблок. Все, отдыхай, не буду трогать тебе. Все, я пошов. А ти що тут сидиш підглядуєш? Ми ділом займаємося, а ти сачкуєш там десь сидиш.